Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер. Сьогодні вітаю вас всіх з Днем Державного герба України. Наш герб має тисячолітню історію, унікальний символ, який використовується в різних культурах. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використовувати його в С Р С Р заборонялося, а винуватців жорстоко карали. Проте, відновивши незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тризуб обрали державним гербом. Для сучасного покоління українців тризуб – це символ з великим змістом. У ньому зашифроване слово «воля», одвічне прагнення кожного українця. Це символ незламності і звитяжної боротьби українців проти окупанта. З Днем Державного герба України! Слава Україні! Героям слава!
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. З вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!